Пантелеймона. І, звичайно, всім нам хочеться так помолитися святому цілителю, щоб наша молитва досягла цілі, щоб Господь змилостивився над тими, за кого ми так вболіваємо, кому ми так співчуваємо. Це наші рідні, наші близькі, яких ми обіймаємо своєю любов'ю і без яких життя ми собі вже не уявляємо. Нам всім хочеться так помолитися. Ось хочеться помолитися так Івану, і Михаїл хоче так помолитися, і Толік хоче так помолитися за свого брата, щоб, щоб зараз цілитель Пантелеймон почув.
І тут. Ні-ні-ні,
Ми, власне, не маємо таких сил молитовних, ми не навчені з вами з дитинства.
це попалить, це тут попалить. Ні-ні-ні. Це тут попалить.
В нашій особистості перебуває велика катастрофа. Наш розум, він діє окремо від серця. Ми не знаємо, що таке сердечна молитва. Але ми можемо з вами споглядати, як молилися святі люди, як молилися історичні особи, як молилися, можливо, і наші сучасники, до яких завітав в палату сам цілитель Пантелеймон. Ось історичний приклад. В Великобританії була принцеса Гета на ім'я. Вона дуже шанувала з дитинства цілителя Пантелеймона. І навіть за, за свої кошти і за кошти своїх батьків вона в Мюнхені будувала цілий монастир цілителя Пантелеймона. Згодом, коли Володимир, князь Володимир Мономах, український князь Володимир Мономах, е, вирішив одружитися, це було, здається, тринадцяте століття, він взяв собі в дружину оцю принцесу англічанку. Тоді е, Київське князівство, воно було славетне. Його слава, його могутність, а також е, християнська віра, яка тоді царювала, е, вона вражала всю Європу. І ось е, він одружився на, на, на цій принцесі англійській. І у них народився син Мстислав. Батько завжди брав на полювання свого сина і привчав його до таких бойових ситуацій, що він виріс мужним. Вони полювали на медвідя. І ось медвідь вибіг з хащі і напав на юного Мстислава. І розірвав йому живіт так, що аж внутрішні, внутрішні кишки вивалилися наружу.
Звичайно, воїни підоспіли і якимось чином оборонили Мстислава від смерті, відігнали медведя. Але рана була надзвичайно жорстока і смертельна. Вони як могли впихнули внутрішнє йому в живіт і привезли його додому. І ситуація була безпорадна, лікарі нічим не могли зарадити, тому що організму неможливо було боротися при тих можливостях медицини е, з таким зараженням. І син лежав з високою температурою, і лікарі вже не давали ніякої надії батькам. І тоді мати почала молитися до цілителя Пантелеймона, життя якого вона знала, на монастир якого вона жертвувала, з дитинства якого вона почитала. Молилася від серця до сина. І на ранок явився, от як історичні відомості нам пишуть, наяву явився цілитель Пантелеймон з ліками, намастив рану юнака, про що свідчив сам юнак Мстислав. І таким чином юнак став здоровим, піднявся на ноги і звітував своїм батькам, своїм рідним про те, що йому явився цілитель Пантелеймон і вказав на його зображення так, яким, яким він на домашній іконі. Ось молитва матері за сина. Згодом Мстислав свого рідного, свого сина назвав на ім'я Пантелеймон. І в бою, коли меч був занесений над е, сином Мстислава і повинен був його ворог знищити, син Мстислава також взмолився до цілителя Пантелеймона, і по історичним справкам він також був чудесно спасений цілителем Пантелеймоном, який тут же явився і захистив його, тому що він носив ім'я Пантелеймона, його так назвала мама. І на шоломі, а також на, на щиту у молодого князя було зображення цілителя Пантелеймона. Які ми можемо зробити висновки з цих історичних подій, які занотовані, не десь хтось там про це розповів, а це дійсно це історична правда. Якщо ми з дитинства почитаємо святого, якщо ми жертвуємо на монастирі, на церкву, якщо ми пов'язуємо своє життя з якимось святим, то нам потім легше молитися, і святий дуже швидко відгукується на наші болючі потреби. А тим більше, якщо в матері помирає син, і вже жахлива рана, все безпорадно, ніхто не може допомогти.
І тоді наяві, наяві являється святий, так що всі бачать, і сам хворий бачить, і звершує оце лікарняне дійство, яке повертає життя. Ось так, от така, і, так, така історія цікава, пов'язана з шануванням пам'яті цілителя Пантелеймона у нас в Києві, у нас на Україні. Сьогодні ви можете прикластися до частинки мощей цілителя Пантелеймона. Ця частинка нам піднесена у дванадцятому році, тоді, коли відкривалося у нас Афонське подвір'я, і коли глава цілителя Пантелеймона перебувала в нашому храмі, і тисячі, десятки тисяч киян стояли в черзі, щоб прикластися до глави, і багато хто із тих, хто прикладався, залишився в нашому храмі і навіть, навіть стали сестрами милосердя. Зараз ви будете причащатися святих Христових тайн. Головною умовою, щоб причаститися, дійсно з'єднатися з Богом, це треба пробачити всім своїм винуватцям, як Ісус Христос простив тим, хто його розпинав, і взяв їх гріхи на себе. Тому треба побачити себе винними в тому, що хтось з нас, хтось по відношенню до нас повів себе несправедливо, себе побачити винним у цьому. Як святий Пафнутій, коли він війшов в селище, де були люди, які скверноговорящі, як написано, там всі люди сварилися, зайшов в таке село, де і маленька дитина сварилася нечистивими, нечистивими такими ем, табуйованими словами. Всі там сварилися. І, здавалось би, повинно було викликати у нормальної, врівноваженої людини, високоморальної людини якесь, якесь таке обурення, ну як так? А він впав на обличчя і став молитися. І от явився ангел і каже, каже Пафнутію, бачиш оцей меч? Цим мечем я побиваю всіх, хто осуджує людей. А ти з тих пір, як прийшов в це селище, впав на своє обличчя і почав каятися в гріхах цих людей, як власних. За це ти отримав від Бога велике благословіння. Уявляєш собі, Георгій, якщо ти каєшся, от людина звершила гріх, а ти каєшся в цьому гріху, як, як ніби ти його сотворив, цей гріх. І ти тоді заслуговуєш у Бога благословіння, тому що ти став богоподібним в цьому. От ця риса богоподібна. Ти не осуджуєш. Ти, ти відчуваєш, що людина грішить через тебе, ти, ти каєшся замість нього. Оце богоподібність. А в нас, бачите, як у, як у, у дьявола, чому ж дьявол? Дьявол, він, чому він став дьяволом? Він возмутився. Він вважав, що це несправедливо, що людина нагороджена такою владою. Адже дьявол возмутився проти Бога за те, що Господь сотворив людину Володарем, володарем матеріального світу. Людина перебувала в двох світах, в нематеріальному світі і в матеріальному світі. А вона стала володарем цього сотвореного матеріального світу. І диявол, він Дениса, як так? Це ж несправедливо, це ж я повинен бути на його місці. Ось так от ми з вами шукаємо справедливості, забуваючи, що останнє слово за Богом. І якщо нас би поставив Бог судити інших, це інша справа. А так ми самі собі привласнюємо суд Божий. Тому, звичайно, перша умова – це пробачити всім тим, хто нас образив. Від серця пробачити. І тоді ми можемо вже, вклавши в своє серце віру, що це дійсно істинне тіло і кров Господа Ісуса Христа, на зцілення душі і тіла, на життя вічне, тоді ми можемо з вами причащатися. Бажаю всім неосужденно сьогодні в день вшанування святого цілителя Пантелеймона причаститися святих Христових тайн. Амінь.